V S T tile – це такі типу вініли, я думаю, з перепрацьованого пластику. Вони дуже крихкі, дуже ламаються, тому з ними треба бути дуже обережними. Перед тим, як почати їх вкладати, ми підготовили підлогу. У нас на підлозі була епоксидна смола перед тим, тому ми трішки пошліфували, звичайно, загрунтували спеціальним ґрунтом. Клей намазували дуже мілкою гребіночкою, тому що він дуже довго сохне. Перед тим, як починати укладати ці вініли, потрібно дочекатись, доки клей стане прозорим і висохне, стане ліпким. Дуже довго воно в нас сохло, ми вже робили все, що могли, купили вентилятор, поставили фен перед вентилятором, щоб був типу гаряче повітря. Але врешті-решт ми дочекались і почали вкладати ці плити. Різати ці V S T тайли можна просто ножиком, якщо навпіл розламати. А якщо вирізати якісь кружочки, ми використовуємо фен, бо при нагріванні він дуже легко ріжеться. Ну і все, залишилось тільки поприбирати і застелити це картоном, щоб не пошкодити під час наступних ремонтних робіт. Сподіваюсь, відео вам було цікаве. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Па!